В цьому році діти співробітників компанії «ІНТЕРПАЙП» відпочивають на березі Азовського моря в дитячому оздоровчому центрі «Червона гвоздика». На території центру розташовано дев'ять двоповерхових корпусів з усіма зручностями, санвузлом з цілодобовою гарячою водою. Є холи для гри та відпочинку, спальні на трьох-п'яти дітей.
Основным критерием оценки э, будущего отдыха, скажем так, детей наших трудящихся, это было, ну, соответственно, хорошие условия пребывания, это пляжная зона, это возможность э, ребенку э, безопасно покупаться, скажем так, да. Дальше наличие таких элементарных вещей, как э, душ, э, там, санузел, ну, желательно, чтобы это было на этаже, и мы нашли такое место. Дальше хорошее качественное питание, ну и, безусловно, программы, которые направлены на развитие детей наших сотрудников.
«Червона гвоздика» не тільки дитячий табір, але й оздоровчий центр. Щодня діти отримують кисневі коктейлі та проходять сеанси в спелеокамері. В таборі для них і чимало розваг.
Я здесь плаваю, играю, э, хожу на кружок э, квиллинг, э, э, гуляю с друзьями, мне здесь очень нравится. Хотелось бы сюда приехать еще, чтобы этот э, лагерь с каждым годом ставал все лучше и лучше.
Більшу частину вартості путівки на двадцять один день компенсує фонд соціального страхування та дотації з боку керуючої компанії та профспілкової організації. В цьому році в планах «ІНТЕРПАЙП Нікотюб» оздоровити тут сто сорок дітей. А в п'ятистах кілометрах від Бердянська на Чорному морі в селі Коблево відпочивають співробітники компанії «ІНТЕРПАЙП Нікотюб». В турбазі «Лотос» поєднались якість, зручність та ціна. Більшу частину суми путівки компенсує підприємство.
Администрация э, очень э, пошла на большое финансирование этого оздоровления и профсоюзный комитет, потому что планируется оздоровить порядка пятисот человек на этой базе. Но я думаю, те, кто приедет сюда оздоравливаться, получит э, э, максимальное удовольствие, наберется э, как бы э, бодрости и, придя на производство, э, будет работать еще с большей отдачей.
Працівники «ІНТЕРПАЙП Нікотюб» вперше відпочивають в «Лотосі». Їхні враження тільки позитивні.
Очень хорошая территория базы, очень ухоженная, э, великолепная растительность. Такие цветы я таких никогда не видела. Плюс все в розах. Ну, беседочки, тенечек, очень удобно и красиво. Тут свой огородик, нам зелень подается своего огорода.
Соответствует времени, так что тепло, погода теплая, вода теплая, все нормально. Отдыхается нам очень хорошо, кормят хорошо. Спасибо администрации, спасибо <clears throat> профсоюзному комитету.
Ось так працівники підприємства відпочивають від заводського шуму і набираються сил та енергії на цілий рік.